Недавно пощастило мені побувати у Тростянецькому районі, що на Вінниччині, і я ще раз переконався, яка багата подільська земля природою та краєвидами. І як ми про неї мало знаємо. Люди тут також гостинні, щедрі та привітливі, інколи зустрічаються такі, після спілкування з якими хочеться жити та творити.
Так не можу довго мовчати.
А настрій піднімається не на один день, навіть, я б сказав, не на один рік. До таких людей відноситься Петро Кищенко. Та ще я вам розповідаю, дивіться самі. Он він пливе, чи то їде.
А як
А це між іншим.
Пірані, пірані.
Слухай, вже будемо ротанів їсти.
Зараз тому він вийде, за новому заїзді він тому виїде і поїде і там буде стояти.
Вова, знімай, це ж просто геніальний вид. У! Клас!
Оце кабріолет.
Право руля!
Привет рабочему классу!
Хто це машину втопив? Здравия желаємо!
Знімай! Нас знімай, нас теж знімай! Що ми це бачимо?
Так, ну що? Це куди тобі їхати треба?
Ну дальше, я сейчас пойду туда.
Кайф.
Посмотрю, как
Надо було
Повний, а, це повний назад так, да?
красну дорожку постелити.
Точно на красну дорожку надо. На, на красну дорожку.
Можна зараз вийти на коврик і толкнути?
Тут трава прихватала.
Пашем, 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 пашем.
Пошел, пошел!
А, снять.
Саме, він так.
Не, ничего не слетело.
Ничего не слетело.
Что, его приподнять? А что твой телефон, да? А я, кстати, я звонил, потом пришло.
Моторчик класний, бляха, тут стоїть.
И мне пришлось.
П'ять літрів дві ходки сюди роблю.
О. Ви б на Жигуля поставити такого.
Я не потягну.
Не потягне.
Я там потягну, ну.
Ну что ты, Владя, с нами уже остаешься?
Ні, не стається.
Я не.
А вы будете ночевать, дядь Петя?
Буду.
Можно я?
Що ти? На, їдь. І куди ти будеш ти?
А здесь ее позывные.
Вова, з інтернетом дружиш чи ні?
А як же?
З інтернету, да, що скинути?
Конечно.
Ютуб виложиш.
Хорошо, таке, як підписати, я потім позвоню.
А це що? Там багато вже є, там про це Запорожець є.
Зад сними, чтобы запись там была.
Заповодить.
Сейчас Петя отойдет.
А це мотор звідки у вас? З чого?
З Японії. Нісан ось, бачиш написано.
З Нісана?
Ось, бачиш написано.
О, то ваше водяне охолодження?
Да.
О, це все круто.
Що ти думав?
Я на тому рідному моторі так намучився був один сезон.
Ні, рідний це його зразу.
Зразу топити треба.
Подожди.
Я, я, осторожно, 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 осторожно. Так подає, так вроде. Последний раз.
Опять не цеплять.
Тогда я вот
<laughs>
дальше последний раз.
Что платно?
А? Конечно. Ты хочешь сказать, что вниз?
Так, Данька, свою роботу знаєш?
Да, да, да.
Если что, то я за тобою.
Ага. Знаю, убери лапу.
Так, сват закину, задню ногу закину.
Ничего себе. Один на меня залазит, другой.
Кайф. Вова, ти якось стань, стань так, щоб ти бачив.
Да, я, я перепри... перебіжу.
Не надо.
Це треба було.
О Боже! Оце то да!
Да, що тут?
А, Вова, де? А Вова там? А, я кажу, що він задокументує. Вставай, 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 в Ютубі, все.
Рожку, ножку.
Куди ж ти носка?
Він переступить, у нього є подножка.
Зерно.
Красота.
Там слизько.
Дивись, скользко, Іра, осторожно.
Я вже знаю. Я ракушки достала.
Сват вилазьте, сват.
Це просто супер!
Куда толкаешь, я утону.
О, оце я грибанув.
Йому інтересно стало, він на лодці підплив подивитися, що це таке робить. Він спеціально звідти вернувся, до нього дійшло, що це Запорожець пливе, поняв?
Чудо техніки вообще.
Давай, Ліза, иди сюда.
А балласт нужен еще.
Уже хватит.
Да ну,
На руках
Ще й ліску взяла. Е, е, дівчат, Петя показав. Ну це, звісно. Вова, знімай, бо я не маю чим знімати.
Де фотоапарат?
Де, де? Дома, в надежному місці.
Ти її можеш викинути, хай пливе до берега.
Ліза, а ну йди сюди.
Ща я підтягну.
А, давай, ну що ти можеш?
Хай покупай. Ой!
Ні, я туди до Іри. Іра, позви її.
Давай, Ліза.
До Іри, до Іри, я зараз прийду.
Вона сюди хоче, да?
Давай.
Моя маленька така, моя така, заберіть її. <laughs> Наш хоче тут цей.
Та ладно, наш ти її береш?
Ой, Боже.
Вже бульби пускає.
Мокра як криса.
Да.
Муму, каже, другий.
Муму!
Муму дубль второй! Герасим! Веслом ее!
Дубль второй! Зараз піднімай!
Ліза, Ліза, ой.
Вона в шокі, берега не бачить. Антон, покажи їй берег.
Да пошла, пошла, пошла.
Нас переляку берега не бачить.
Капитана сними нашего, капитана самое главное.
Капітан! Це не капітан, капітан ось у нас. Там в Ютубі побачите.
Не, це мастер цього чудотворення. А це я. Клас. Оце вообще. Вийшов тепер. Як ми класно поїхали.
Ті нас покидають, ідуть готувати обід.
Це був сніданок, да?
Ні, обід цей, поминальний. По нас.
Спасибо, Боже.
Що ти?
Не-не-не.
Щоб мені легше було стояти. Ще твоє можу підняти з тобою разом. Вино, вроді вино, а патрубки горять.
Ага.
А, а техогляд в ГАІ як ви проходите?
Я приїжджаю, вони всі тікають додому. Всі телестудії приїжджали, дванадцять телестудій українських і три московські, чотири московських приїжджали.
Завели, що представляєш?
Ну, московські гроші платили.
Да?
Одні сто доларів заплатили, одні п'ятдесят, а вінницькі п'ять за бензин дали.
А,
Ні, таке чудо побачити, звісно.
ну да.
Це ви в історію війшли вже.
І це, і мали приїхати були сі ен ен і бі бі сі. Ну якраз замерз ставок, вони мали приїхати. Це англійські всі.
сі ен ен це ви взагалі крутець.
Да. Але я вислав їм сюжет. Вони десь там заставки кажуть, я не бачив. Канали це сімдесят п'ять градусів. То десь вони там пускали, я їм вислав цей сюжет.
Це ж з любої машини можна таке зробити.
Так, в принципі, можна. Я їх хотів топити. Турнув воду, вона пливає, думаю, чекаю. Надо доработати. Владя, не крути руля, куди. Може з любої цей. Я коли робив, вісім років починав, чи вісімсот, не знаю. Е, залазив в інтернет, що я тільки не шукав. І такі запитання, Запорожець амфібія, і амфібія, і Запорожець плаває, і так, нічого не було. Абсолютно. Тільки я це зробив, як на цей там, цей, і Ютубі це все, зараз вже все. Тільки я це зробив, як на цей там, цей, і Ютубі це все, зараз вже все. Начали вже мої ходи повторяти, вже десь там на Кубані один зробив пацан жовтий там такий. Залізо написано Запорожець плаваючий, Запорожець два.
Мгм.
Вже є там жовтий такий заднім стеклом, вже пацан повторив.
Мгм.
Ну, там, правда, в мене від ззаді стоїть, а він взяв від колес, вона від колес тихенько, медленно пливе. От, і вже з'явилися і німецькі, там, і англійські, там, там є, звісно, круті, там в інтернеті, якщо подивитися там на автомобілі амфібії, там є такі, що е, з водометами сто десять кілометрів в час повинні.
Мгм. Мгм.
Чого до берега?
Це там, звісно,
А там
Але ви були перші.
немає, ну, да.
То вам теж водомета постав, то буде.
Ні, я вже мечтаю про другу. Я десь через рік, через два, я хочу восьмерочку. І вже на восьмерку зробити водомет і поставити мотор мощніший туди. Восьмерка до цього діла підходить дуже хорошо. І треба передній привід, щоб був, щоб на берег вона вибиралася, бо я ж розганяю, передок вилітає, а задок ще в воді.
Ну то легенько, да.
Ще можу пробуксувати там ще щось цей. А коли передній привод йде, вона таки мгновенно раз чіпляється і поїхала на, на берег.
Мгм.
Щоб я не страдав.
де?
Та не перебай, давай.
Де хочеш? І робить.
І скільки треба грошей, щоб його переробити?
Ну, пере...
Запорожця? Ну я не считав, це, там робота така по общим роботу там не багато, а оце вже заділати
Роботи багато. Заварити все довго.
щелі ці всі, що потекла десь. Я перший раз її кинули і сидіть без нічого, щоб подивитися, де вона протікає. Десь там знайшов точку, там знайшов точку, записав, поки доїхали додому, загубив листочок, опять вертаємося, кидаємо. <laughs> Там тече, там. Двері я не заварував спочатку. Закрив їх, нажав замок і цей, і обклеїв скотчем. Це гарантія. Нормально, в дверях не було ніяких проблем. Вона коли двері не завариться, а це в мене відкидний верхній, що то, що що, все це йде, верх складається.
Да, я так понял, що...
Да?
Да, так.
Це ж моторний отсек весь треба заварити знизу, да?
Мотор на всіх там і вивести всі колеса для вращення.
А подшипники як?
А там все предусмотрено заводом строителем.
Нормально?
Салики з двох сторін стоять.
А.
От восьмерки всіх імпортних там подшипники закритого типу, вони ненадіжні. А це тут. Все чітко. Герметик.
Ну да, зараз герметики.
Зубило якої до матері, нічого.
Клас.
Антон же хоче показати.
Це кар'єр, скажи, це кар'єр.
Кар'єр.
Старий, але дуже гарний.
Маленький.
Красота. Ох, не гонки.
<laughs> Така швидкість.
Ого. А ну приблизь тепер. Красота вообще.